Вітаю! Живи яскраво! Знову звертаємося ми до вас нашою програмою, знову знайомимо вас із людьми, котрі таким своє життя зробили, а сьогодні наша гостя ще й робить яскравішим життя іншим. Ну просто в буквальному таке сенсі розфарбовує його барвами та візерунками.
Ірина Фенчак закінчила Івано-Франківське музичне училище за спеціальністю фортепіано та музично-педагогічний факультет Прикарпатського національного університету. Працювала викладачем фортепіано та концертмейстером в музичній школі. Згодом, як і чимало інших жінок з Прикарпаття, виїхала на роботу до Італії, де працювала на швейній фабриці. Але про те, щоб назавжди залишитися на чужині, не могло бути і мови. Повернувшись додому, Ірина розпочала власну справу, до якої покликало серце. Вона тішить людей різнобарв'ям вишивки.
Вітаю! Ірина Фенчак, дизайнер одягу і моя подруга. І я навіть поняття просто не маю, як я маю запитувати про речі, про котрі я знаю, але для вас все для вас. Іруся, вітаю тебе! І завжди ми розпочинаємо програми з представлення наших гостей з того, чим вони займалися раніше, яка освіта, і якось, можливо, стереотипно склалося так у глядачів враження, що з нетворчих професій люди йдуть в творчі. З тобою дещо інший варіант.
Угу.
Ти з творчої одної стала творчою іншою.
Творчої другої.
Ірина Фенчак, як ми вже знаємо, музикант за освітою, викладач музики, викладач фортепіано і вишивка. Але я знаю, що це був такий шлях через багато-багато різних експериментів з одягом, власне, так?
І одягом, власне. Ну, бач, експерименти з одягом, воно трошки не точно, тому що я шила завжди. Чи я була музикантом, чи я була ще не музикантом. У мене руки прошиті, я все повторюю дівчатам, що шити може будь-хто, тому що в мене руки прошиті з 3 років.
Ну так, тому що в тебе шила мама, так?
Так що в мене шила мама, я знаю, як це, я бачила, як це, я знала, як це, мене це дуже захоплювало, і це завжди було цікаво, це завжди було яскраво. Мої ляльки завжди мали найкращий одяг, найкраще були вбрання, найкраще в під'їзді у нас завжди була таке дівчаче, така дівчача, лялькова така дівчача демонстрації мод, в кого кращі одяжки.
Ага, тобто почалося з дівчачого, з ляльок, так? Конкуренція.
Звичайно, що в мене були найкращі, тому що в мене завжди були якісь яскраві залишки, якісь блискучі шматочки, з чого можна було зробити вечірню сукню скоро. От, і так що то було завжди.
Але тоді
І музика є сьогодні також завжди, тому що піаніно в мене ще є, вже є моє, ще вже є, та-та.
ще вже є, так?
Так що музика теж завжди.
Але коли ти обирала свою професію, власне, музичну, музичне училище, Тобто розумілося десь, що ти будеш шити для себе, що ти можеш виглядати цікавіше, скажімо, ніж інші, яскравіше, аніж інші завдяки цьому вмінню шити, але чи що це стане твоєю професією, що це стане твоєю роботою. І я не погоджусь, ти якось сказала, що, ну, власне, з творчої професії в рутинну будь-яка найтворчіша робота, коли вона робиться щодня і особливо на замовлення, вона десь трішечки стає рутиною, але без творчості неможливо.
Тише. Неможливо. Без творчості все рівно неможливо, тому що повторити одну й ту саму річ нереально. Це нереально. Навіть машина не шиє одно й те саме однаково. Тому що десь вона пошиє чуть-чуть інакше, десь була поміняна нитка, десь було не такий колір тканини пішов, і вже вишивка буде, якщо говоримо про вишивку, вже буде вона зовсім інакша. Так що сказати, що це рутина однозначно, одноманітно, я цього боюся і стараюся не доходити до такого.
Уникати. Ір, але коли все-таки вишивка? Коли і чому?
І вишивала я теж завжди. У мене є серветочка руцями, та, руцями.
Ну, руцями, руцями.
У мене була няня, яка... Тобто мені ще не було 3 років, у мене є серветочка мною вишита до сьогодні. От, так що це було завжди. Я не можу сказати, що це почалось тоді, то от такий в мене, не знаю, якась осінило, як то кажуть, знаєш, не було. Це було завжди, це було завжди. У мене бабця вишивала, у мене мама вишивала, вишиває до сьогодні. Бабця вже не могла ходити, але вона все щось там шила. Кажу, що навіть в мене няня була, і вона мене з 3 років я шила.
Ну, але, Іро, чекай, шити, вишивати – це все гарно, це багато жінок вміють, на щастя, ще.
Вишивала. Та.
Але майстерня, це працівники, які з тобою там працюють.
Для мене та.
Це, врешті, от такий каталог робіт, який, ну, який каталог уже.
Налічує більше 100 різних моделей, 100 різних зразків.
От, бачиш, цього я навіть не знаю.
Тому що зразків, я до кожного щось мушу додати своє, тому що люди, вони не будуть ходити всі як одинакові. Це вишивка, вона завжди душа, десь є помилка, десь яку треба повторити цю помилку, тому що якщо вирівняти, то воно стане зовсім не то, вона не буде мати душі. Не може бути якась навіть математику, і то треба думати з душею, треба думати творчо підходити.
Угу.
<laughs>
Зараз ми дійдемо до того, я вчила на психології творчості, що творчо можна робити все, навіть мити підлогу і варити.
І мити посуд, це однозначно.
Ну, варити це однозначно творчо, так, навіть мити посуд можна творчо. Але все-таки до тебе приходять за тим, щоб прикрасити себе.
Творчо, так. Так, однозначно.
Бо одяг для зручності – це одна справа, вишиванка – це окраса, це святкове.
Це краса.
Є й повсякденні, тобто ця окраса вишивкою притаманна українцям, бо навіть найпростіші сорочечки мали десь або мережечку, або ту вишивку.
Ниточку, так.
І машинна вишивка десь спрощує, з одного боку спрощує, бо вона дає можливість кількості, а з іншого боку ускладнює, тому що ті помилки, про котрі ти говориш, руками їх зробити легше.
Роботу, так. Легше.
Машинка трішки.
Машинкою треба зробити їх спеціально. Їх треба зробити спеціально, просто цю помилку.
Ну, тобто, щоб.
Тобто намалювати, розумієш, машина працює як принтер. Тобто, що ти закладеш, який файл ти зробиш, так воно тобі видрукує. В цьому, да, в цьому нема душі.
Угу.
Але коли ти створюєш цей файл, його можна, наприклад, заокруглити інакше, його можна квітку інакше поставити, той кут інакше, чуть-чуть нитку поміняти, воно буде інакше. Воно буде інакше.
Ну, тобто зараз твоя робота багато в чому це в комп'ютері, так? Це ти мусиш шарити, як то кажуть, так досить професійно.
Так, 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 так. Потужно, так.
І ця програма дозволяє тобі, можливо, компілювати кілька вишивок, тобто дозволяє витворювати щось абсолютно своє і неповторне.
Так. Так, так. Машина, я ще хочу додати, що машинна вишивка — це не є погано, це є добре. Чому? Тому що ми можемо за менший час зберегти більшу кількість старовинних вишивок. В цьому є цінність машинної вишивки, я вважаю. Тому що розшифруй.
Розшифруй зараз, розшифруй туди, там наші глядачі, розшифровуй.
<laughs> Розшифруй. Я бачу все-таки, ну, покликання, нехай це буде голосно звучить, але покликання зберегти ті старовинні візерунки, які були. Я, наприклад, вишукую це по інтернетах, по старих якихось підвалинах, по горищах, по, ну, вже говорилося, по людях, та, по людях, що називається, знаєш, якісь клаптики, дехто мені приносить, дехто своє відтворює.
По людях, по людях. Так.
Клієнтів я заохочую і закликаю, відтворюйте вашої бабці візерунки, не шукайте десь в інтернеті готових зразків, готових вишиванок, не шукайте цього, шукайте по горищах, по підвалах, по старих скринях шукайте. От, бач, і машинна вишивка завдяки своїй швидкості дає змогу відтворити і зберегти все-таки ці вишивки. Тому що в мене, наприклад, дуже багато так трапляється, що побачили машиною вишиту сорочку. Я зараз наробила, завдяки тому, що я маю нову машину, набагато потужнішу, швидшу і ще швидшу, от, ніж в мене була попередня. Зробила багато зразків саме тих візерунків, які в мене була мрія зробити, відтворити, зберегти, десь зафіксувати.
Вони в тебе були клаптиками старими десь?
Були клаптиками старими, якимись файлами недоробленими, тому що не було часу їх відшити. Зараз в мене з'явилася можливість їх відшити.
Угу.
От, і все-таки хай вони десь якось будуть. От, що я говорила, що клієнти приходять, бачать вишиту машиною і собі беруть в мене візеруночки, самі собі вишивають це все далі вручну.
Вручну, та ти що? Навіть отакі такі зворотні якісь вже йде.
Такий зворотній йде механізм.
Але зачекай, ти сказала зберегти. Ну, тобто ти береш візерунок і ти не обов'язково його одразу на виріб переносиш.
Міняю.
Тобто вони в тебе є.
Я їх якось акумулюю, тому що не завжди є час.
Час це найбільша цінність, яка в нас є. І машина, власне, дає можливість цей час, ну, прискорити. От як машина времени, я кажу, машина часу, вона
Угу. То одне там машинка строчить собі, вишиває те вже, що ти розробила, а ти сідаєш і твориш.
то, що треба людям, а та-та-та.
Я знаю, в Ірини Фенчак є багато виробів, які вона творила за натхнення, і вони чекають свого клієнта, або іноді Іра просто забирає їх собі, або дає мені, або дає мені.
Є таке. Та, чекаю свою. Додому.
Іро, сумочки, вишиті сумочки, була ціла виставка, було багато і сюжетів, і розмов.
Була передаю, говоримо, та.
Перенесення вишивки на сумочку. Власне, це нібито не дуже і притаманно вишиті сумки, якщо брати старовину, бо які там, ну, тайстри були, але то було трошки інше.
Були тайстри, були інші, були якісь. Чого в мене получилися сумочки, вони самі получилися, тому що були залишки, були якісь помилки, були, знову ж таки, було спомилковано, наприклад, вишивалася сорочка людині, а я не ту нитку поставила, або машина десь зійшла з рельс.
Ну, це такі зовсім. Яким чином? Вернись, вернись.
От, і лишилися клаптики, їх, звичайно, викинути навіть машиною вишито дуже шкода. І от викроюється, витинається, робиться витинанка, така раз сумочка більше, вони всі різні, це однозначно, тому що повторити я їх не роблю, тому що я їх роблю. Я їх роблю, тому що в мене лишається клаптик вишитого, і його я нікуди не діну.
Угу. А потім вже під той клаптик ти вже...
Та, вже потім виходить сумочка, якесь кружево, якесь ще щось.
До речі, твоїми... Я тут клацнула наступну знимочку і хотіла сказати одразу, що клієнтами Іри є доволі відомі люди.
Якесь.
Бачимо нашу Мар'яну Мазур, так, зараз це наша колега з Галичини.
Так, так.
Вишивка, власне, подана зовсім в різних. От на Мар'яні вона на чорному, а тут на білому.
На чорному, оранжевому, вишневими, та.
І так, оці зміни. Тобто ти береш старовинний візерунок, але ти все одно можеш змінити колір, ти можеш змінити, навіть ти казала, компілювати.
Так. Ну, отут воно якраз і є.
Оце межа, оце межа.
Тут якраз воно і виставлено, бачиш, зовсім інакше, ніж воно було в оригіналі, тому не було, тому що це перевернуто.
Так, ну навряд чи воно так було, ось воно зразочок. Ну, власне, от де межа, що вже забагато, де не можна, а де ще добре.
Що забагато, де забагато? Не можна, є не можна, не можна є. Не можна міняти принцип кольорів. Тобто не можна зелений зробити червоним, не можна чорний зробити фіолетовим.
А тобто оце можна було?
Ну, це і в одному кольорі є зроблено.
Ага, все, далі. <laughs> Тобто ти маєш на увазі в кольоровій вишивці.
<laughs> Це одним кольором є зроблено, розумієш, в кольоровій вишивці, тому що хтось про то вже раз думав.
Угу.
Я теж все так говорю, що не можна поміняти все, тому що той, хто цей візерунок створив, він про щось думав і не один раз, і не одне покоління, я так підозрюю навіть. Так що одна людина поміняти роботу цілого покоління, це трохи, трохи заамбітно і трохи неправильно, я вважаю. От можна чуть-чуть тон поміняти, можна чуть-чуть дати світліше відносно того, яка тканина і так далі. От. А зовсім поміняти, ну, навряд чи, негарно буде.
О, знову таки, Ігор Іванків теж наш гуморист.
Оцю сорочку також моя мама вишивала, це із старовинного зразка із музею в Мукачеві.
Клаптичок теж такий от був. Ми сфотографували, відтворили. Це моя мама вишивала вручну. Вона поїхала в Портленд в Америку, та вручну, котра була шита. От, а оскільки візерунок лишився, він гарний, він людям подобався. От, то я його зараз зробила також на зразок, як я кажу, на зразок, що хтось прийде, собі сподобає обов'язково, і ми йому під його розмір зробимо. Я це називаю псувати тканину.
А, Іро,
Я вже всю тканину перепсувала в майстерні. От.
псувати тканину це ти що називаєш? Зробити під...
Зробити заготовку. Зробити заготовку.
Угу.
Тобто вишити, людина прийде, і ми на її розмір зробимо сорочку такою з цієї готової.
Ага, тобто вишивка вже є, а ви потім після цього шиєте.
Ми тільки, та, це буквально одного дня робота.
Тобто це такі, але це такий різний процес є. Тобто є, що приносять замовлення, є, що обирають вас, є, що шиють вас, а є, що тільки вишивають.
Дуже багато.
От різні такі.
Є, є. Всякі нюанси є.
Якщо говорити про візерунки все-таки, ой, тут такі ж гарні фотосесії, я навіть не бачила, що в тебе є.
Ти тютю гуртай, то не моє.
Власне, візерунки, бо є вишито те, що у нас, хоча ми колись з тобою говорили, що хрестик – це не автентична українська взагалі вишивка.
Українська, ні, то не я говорила.
Так, що це не зовсім
Воно просто дуже просте і дуже просто його відтворити, і тому вона,
дуже зручне. Воно вже десь в ремесло, коли пішло, коли оздоба така.
та. Тоді воно, тому...
Але от калина – це традиційний український, але не притаманний десь Західній Україні, аж так дуже в такому саме викладі. Наскільки твої клієнти, ну тут зовсім уже такий не автентичний.
Тут це є, до речі, це є зразок і також із старовинної книжки, яка була видана 1600, не пам'ятаю якого року, і це говорилося в тій книжці, що це є український візерунок.
Направду?
Направду.
Десь, напевне, Слобожанщина, ні?
Направду.
Ну, Україна настільки велика і барвиста.
Це, ну, 1600 якийсь рік, це вже дуже тяжко сказати, чи тоді був поділ на етнозони, чи не було якогось поділу. Ну, от так викопано теж десь з видавництва.
Візерунки і фасони. Поєднання традиційної вишивки в зовсім сучасні, модні, ну зовсім модне зараз цей виріб, такий з голими плечками, так воно стильняшко.
Модні. Та. Та.
Колись, ну, виглядало так, що вишиванка має бути вишиванкою. Тобто або стягнули, або пазуха зашита. Зараз що найекзотичніше тобі доводилось вишивати, що...
Угу. Найекзотичніше? Не можу такого сказати.
Бо для тебе все нормально.
Вишиванка все, <laughs> що вишивалося, все нормально.
<laughs> Все, що б не вишивалося. Ну, сумочки це вже напевне, якщо...
Ну, кажу, сумочка вона не вишивалась для роботи, а для того, щоб, ну, не викинути десь, ну, не можу я. Це сильніше, ніж я. Сильніше мене викинути вже вишитий клаптичок, нехай навіть кусочок.
Чи завжди ти досліджуєш, з якого...
Нехай навіть клаптичок. Звідки береться?
Так.
Так, так, це обов'язково.
Ти завжди, ти можеш навіть клієнтові розказати такий своєрідний екскурс, і він потім каже, що це сорочка, там я звідти, звідти походить.
Прослід. Екскурс, та. Там звідти, та.
А чи часто звертаються, власне, до коріння?
Кожна виш.
От в мене там бабця звідкись, я би хотіла сорочку, щоб це...
Клієнти? Так, буває. Буває, причому я кажу, я закликаю навіть клієнтів так робити. От твоя бабця каже, о, я щось таке хочу, не знаю що. Звідки твоя бабця? Це мені, до речі, підказала Олександра Мар'янівна Турянська.
Угу. Музикант, наша вчителька.
Та, наша викладач.
Вітання вам, Лесю Мар'янівна, я впевнена, що ви дивитесь цю програму.
От, вона мені підсказала, я кажу, Олександра Мар'янівна, порадьте, як зробити. Вона нас вчила етнографії, тому я до неї, власне, часто дуже звертаюся. Кажу, як зробити, що порадити людям? Вона каже, питай, звідки твоя бабця. І тоді воно десь генетична пам'ять, як би не було, але вона є, ну, я в це вірю. От, і воно дуже гарно спрацьовує. І людям подобається саме то, звідки вони родом генетично.
Гляньте, це я. <laughs> Іро, насправді раніше вишивка сприймалася як сценічний одяг.
Віктора.
Я маю на увазі, от наша юність, так?
Раніше коли?
Починалося з того, що це є сценічний одяг, що це є одяг десь на сцену, на якісь на урочистості.
На урочистий захід.
Зараз щоразу більше змінюється, і навіть те, що ми казали, навіть буденні речі вже починають прикрашатися вишивкою, хоча поняття буденності саме змінилося. Тому що люди йдуть не в поле гарувати, а йдуть десь в офіси, йдуть десь в якісь майстерні, до тебе навіть можна сісти в чистоті, в теплі гарно.
Змінилося. Заклик та є, та. Та.
І отут нюанси роботи над колись це ж враховувалося, була буденна вишивка, була святкова.
Чи є різниця зараз, ти хочеш сказати?
Угу.
Звичайно, я питаю, для чого тобі ця сорочка? Коли хтось приходить і питає, наприклад, я хочу сорочку таку-то, таку-то. Для чого вона тобі? Куди ти в ній підеш?
Угу.
Це саме найперше питання, яке я задаю. Вже після того, звідки твоя бабця.
Ага, перше питання, звідки бабця, потім куди підеш?
Звідки бабця йде потім, тому що ми потім підберемо візерунок для того, куди ти в цій сорочці підеш, куди ти в цій сукні підеш. Якщо це дуже багато на шлюб зараз у нас вишиють однакові.
Угу, угу. І причому там і дружби, дружки, і навіть мами.
Молодий з молодою, та батьки всі.
Угу.
От. І тому, та, звичайно, є значення, куди ти в цьому підеш. Якщо тобі це для роботи, можеш собі вибрати якісь чорні кольори. Якщо це до шлюбу, то це тільки червоні. Ну, от кольористика, звичайно, залишається обов'язково.
Тільки червоні, мається на увазі ну, якісь такі барвисті. Не?
Ну, барвисті, ну, бажано в червоному виходити заміж.
Та, це до шлюбу ні.
Це ні, це до шлюбу не, трошки заслабо парадова.
Угу, заслабо парадова. Так, тут, бачите, ще треба...
Так, оце шлюбні, наприклад.
Угу, тут пара, бачимо, так, молодята.
Оці шлюбні, так. Ці пара, ця пара була. Це теж, це взялося, та.
А це щось інше, це, мабуть, якась колекція ціла.
Це Олесічка зі мною, вона працювала раніше, це шлюбна, бачиш, також.
Ну, вона не червона, але вона така барвиста, багата.
Вона не червона, але вона яскрава, квіткова, вона не є затиснута чорними кольорами, як то, наприклад, Може бути оцей, наприклад.
Угу. О, яка. Так.
Бачиш, це для хору, воно має бути стримане, звичайно, що є, обов'язково є.
Ага, ну тобто, якщо говорити про замовлення, ой, люблю, люблю дуже цей візерунок, і він в тебе, до речі, є в дуже різних кольорах і в різних виробах, так?
Так. Так, в різних.
Що це? Це сокальський, так?
Так, це Сокальська, Львівська область. Традиційно для них було вишивати одним кольором, одним чорним кольором.
В них було традиційно чорним, але ти вже переносиш в один.
А потім, ну, мусить бути воно, все чорне не може бути. У нас життя яскраве, а не чорно-біле, правильно ж?
Угу.
От. Хоча в темних кольорах. Бачиш, тут також виконано воно темним кольором.
Одним, ну, контрастним, скажімо так, контрастним до цього.
Одним темним, контрастним.
Якщо говорити, ти сказала так, весільні, це великі замовлення, ну, індивідуально, там, випускні, мабуть, до якихось таких от свят. Отак окресли своїх замовників. Для чого? Ти кажеш, для чого? І найчастіше для чого замовляють?
Для кого я працюю? Для кого?
Для кого? Для чого?
Для кого? Найчастіше, найбільші, найпотужніші, наймасивніші замовлення, звичайно, весілля.
Угу.
Весілля, розпис на розпис. Тому що весілля вже ніби молода вже йде в звичайному білому платі, традиційно в білій сукні. От. А от на розпис,
От помітьте, помітьте, вишивка — це незвичайне, а біле — це звичайне.
оце звичайно, та.
<laughs> Так.
Тому що вони звичайна біла, довга сукня, традиційна весільна біла сукня.
Традиційна біла сукня, так.
От. А от вишивана, вона вже йде на розпис. Оця дівчинка попередня також розписувалася.
А, зараз, зараз, зараз ми повернемось.
Також розписувальна фотографія.
О, ну і що я зробила? Ти мене зупиняй.
Це тьотечка.
Ой, наша Юля Юськів.
Юлічка теж є.
Подивіться, будь ласка, яке плаття. До речі, Юля його носить. Я запустила слайд-шоу, і це класно. Знову маємо сумочки. Найбільше це весілля. Далі.
Найбільше це весілля, потім 1 вересня, останній дзвоник.
А, там був хор. Такі теж є, бо, ну, я знаю, сценічні колективи, вони потребують одинакових костюмів, і тут машинна вишивка стає якраз в нагоді.
Є одинаково. В нагоді, в швидкості. Ну, в якості навряд чи, тому що ми все рівно, воно є вишивка, воно є все рівно нарядно, воно все рівно парадно, все рівно нарядніше, ніж нічого.
Ну, зі сцени взагалі машинна вишивка виглядає гарно, і все-таки, коли це хор, <laughs> то руками там не надто навишиваєш вручну.
Так, коли це
Хоча є і такі.
Хоча є й такі.
А, до речі, так, до речі, про вишивку.
У мене зараз колектив співочий «Струни душі» замовляли сукні, то ми брали старовинні простирадла, старовинні яскраво вишиті подушки, якраз наші тлумацькі, от вони дуже яскраві, дуже-дуже. І переробилося, перекроїлося, додали, не вишивалося, тільки використали ми старовинні вишивки вже готові, ті, що, як правило, такі негарні господині палять,
Тобто не вишивалося. Угу. Я не уявляю, як можна спалити вишиту подушку. Але подушки тепер не кладуть, не складають отак от на.
не кладуть. Так, і от щоб не акумулювався пил, замість того, щоб віддати музею, дехто є такі, котрі палять.
Отже, ми використали простирадла.
Хто зберіг?
Ті простирадла вишиті дуже яскравими гарними кольорами, причому з гафтованими гачком крайками. Це все повикористовувалося, яке було порване, таке використали. От, що ми нічого не доробили, вийшли 4 сценічні шикарні костюми.
Угу. Тобто можна...
Сукні додали, спідничечку.
Використовується старовинне, і є також, якщо є замовлення на ручну вишивку, то це також ви не цураєтеся, звичайно, це довше, але
Так. Є дівчата, які допомагають нам в майстерні, з якими ми співпрацюємо, вони вже знають, що треба, клієнти знають, що я можу, і от так от це робиться. Є вручну також.
українська вишивка тільки виключно, чи все-таки є якісь...
Ні, є.
Є?
Не може бути Україна ізольована, тому що ми все-таки перебували під впливом і Австрії, і Венгрії, і різних, і тих же ж монголо-татар. Оця, що тобі синя здавалося, що це не українська, вона, очевидно, десь з Турції, десь вона і доїхала до нас із Турції.
Вона, можливо, так. Ой, які гарні фотосесії.
От.
Я навіть не бачила таких красивенних.
А мені клієнти присилають фотографії чемні, ті, яких я прошу присилати, вони мені присилають, і потім це все складається, акумулюється, набирається, і воно десь колись потім випливає, десь воно зробилося. Це венгерська, наприклад, вишивка народна, угорський візерунок, та, для них характерна така змійка.
Угу, це угорський візерунок, так?
Це арабський якийсь, напевно, я собі так підозріваю.
А це... Ну, от вона дуже цікава, але вона ну якось не українська, це українське вже, це вже наше традиційне.
Тому що не це українська, та, вона цікава, але вона не подібна на українську. Це просто стилізоване.
Ну, а це зовсім, мабуть, стилізоване так уже.
Це стилізовані квіточки, ніякі не це. От.
Тобто немає обмежень, немає застережень, але добре, коли це свідомо.
Є болгарська, це з Болгарії.
Добре, коли цей вибір.
Це болгарська.
Угу, така цікава, суцільний тон, а потім чорним окреслено.
Та.
Ну, словом, це можна так от колом-колом цей слайд-шоу запускати і милуватися, бо це краса.
Оранжева. Це борщів. Це буде довго.
От якраз весняна наша програма, ну коли як не навесні, щоразу казати, живіть яскраво, добирайте кольорів в своє життя, в тому числі і в вишивці, в одязі, в прикрасах.
Говорити про квіточки.
Ми жінки, ну це не тільки жінок стосується, там чоловічі теж які гарні візерунки українські і чоловік в вишиванці.
Так.
Це гарно. Я дякую тобі за те, що ти цю красу зберігаєш, бо в першу чергу, так, ти все зберігаєш і відтворюєш, і множиш.
Саме найперше, так. Зберегти. Множиш там, мультиплікуєш, як мультик.
Такі три важливі місії, які роблять наше життя яскравішим. Українська жінка мусить вміти вишивати, українська жінка з дітям, чоловікові, ну, мабуть, кожна вишила хоч щось, хоч колись.
Кожна щось.
Якщо ні, то спробуйте, навчіться, бо життя яскраве, життя барвисте, особливо в таких гарних вишиваних кольорах. Бажаю вам цих барв у житті, в душі, і нехай всіх все буде якнайкраще.